Це вже третій навчально-практичний центр на базі Харківського професійного ліцею будівельних технологій. Він розрахований для шести навчальних груп по 25 осіб. Серед них 17-річний Владислав Шевченко. Він майбутній будівельник. Хлопець каже, що після закінчення школи хотів обрати для себе перспективну та високооплачувану професію.
Фарбувати вже <laughs> навчився добре. Майстерню фарбували, <clears throat> штукатурили. Ну, теорія — це одне, це чисте знання, а його ж треба все закріпляти. І такі класи допоможуть в цьому.
Викладачка ліцею Наталія Попроцька розповідає, студенти тепер можуть реалізувати свої знання на практиці.
Ми показуємо, як правильно ставити уголочки, як правильно арочний уголок ставити на гіпсокартонній конструкції. Це нова технологія гіпсокартон, ви знаєте, що вона розвинута як суха штукатурка.
Ось на цій конструкції з гіпсокартону майбутні маляри та штукатури відточують професійні навички. Студенти шпаклюють та фарбують стіни, а після того, як заняття завершується, очищують та готують поверхню для наступної групи. Кожен учень після завершення навчання отримує кваліфікацію в залежності від успішності та зможе підвищити її у вищому навчальному закладі.
Навчально-практичний центр дає змогу нам підготувати високоякісних спеціалістів з наших учнів, дає змогу нам підготовлювати, навчати і перенавчати доросле населення. І саме цей навчально-практичний центр дасть можливість нам підготувати висококласного спеціаліста.
Розбудування подібних учбових навчально-практичних центрів тільки розпочинається, запевняє заступник голови Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев.
Ще 20 років тому, ще 10 років тому ніхто не розумів, для чого професійно-технічна освіта, що з нею буде, тому що ніхто не інвестував в її розвиток, учні не хотіли і майже ніхто не йшов навчатися, окрім, мабуть, сфери побуту, де завжди професія користувалася популярністю. Цієї осені ми майже щотижня відкриваємо навчально-практичні центри.
У навчальному закладі понад 700 учнів. Вони отримують знання в двох напрямках – будівельному та електротехнічному. Ніколь Костенко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».